Вітаю всіх! Хочу розглянути відео тепер, який варіант закінчення війни розглядає Україна. Україна саме. Який варіант розглядає закінчення та війни? Треба ж зрозуміти, що Росія хоче одного, Україна ж хоче іншого. Але який варіант реальний для України? Давайте подивимось так. Варіант закінчення війни для України, який найреальніший на даний момент? Це перше в нас буде що? Як би сказати, тут то, так, також жарко, мозк кипить і придумати ж так питання треба адекватно. Перше. Кінцеве закінчення війни без її повторення. Дев'ятка пентаклів. Є реальним варіантом. Це класно. І він, і він поки що є. Далі. Закінчення, зупинка війни з подальшою ескалацією. Більш реальніше. Тут дев'ятка, тут десятка. Але головне, що тут дев'ятка. Ну. І ви знаєте, третій варіант закінчення, закінчення війни, ну, в кордонах лінії бойового зіткнення, яка є зараз. Ну, плюс-мінус зараз, в такому дусі. Король. Взагалі король. Тепер дивіться, якщо казати про старшинство, Україні найреальніший варіант закінчення війни в кордонах, де є плюс-мінус зараз. З точки зору політичної колоди. Тут королева кубків, все вже бажання щось зробити. Давайте, закінчення війни без... Отут багато вже Верховна Жриця, десятка мечів, це неможливо. Повне закінчення війни без повторення ми не можемо. Перемоги в нас не може бути такої. З ескалацією, що тут? Четвірка накопичення. Відразу йде карта накопичення. Десятка кубків. Знаєте, як радість. Небезпека, король мечів вилазить, ви знаєте. Двійка жезлів. Ну, знову два варіанти, як з двох сторін давити. Те ж саме. Тут накопичення йде відразу. Якщо такий варіант, відразу буде накопичення ресурсу ворога. Так, і третій варіант – це плюс-мінус в тій лінії бойового зіткнення, зіткнення, яка є. Зміни. Серйозні зміни, смерть. Вісімка, ну, довга праця. Ось тут довга праця домовленостями. Довга праця дуже. Ось, закохані. Будь ласка. Я сказала слово домовленості до карти закохані. Хочете пролистити відео. Довгі домов, довга праця по домовленостям. Ось що нам світить, реально. Де, деокупація по домовленостям і закінчення війни плюс-мінус в лінії бойового зіткнення, як є. Це дуже добре, тому що домовленості.
Тепер я хочу глянути по цим домовленостям обстріли будуть припинені, обстріли припинені. Так, припинення обстрілів тут буде. Що нам дасть змогу жити далі і людям будувати своє життя, залежно від цього. Що важливо, завжди кажу, якщо люди навіть з окупованих територій і не буде обстрілів по країні, вони зможуть якісно жити будь-де, де їм більш сподобається. У мене клієнти пишуть з різних місць, і взагалі всі нервові вже. І навіть страшно людині в Одесу поїхати, відпочити. Людина хоче дуже, але боїться. Ну це ж ненормально, вибачте. Треба вже вирішувати ці питання, щоб люди могли переміщатись, не боятись і просто жити повноцінним життям. Я вже мрію, щоб мені писали клієнти, куди мені краще поїхати відпочити. Хай це буде там Турція, Єгипет чи там Таїланд якийсь. Наприклад, це буде дуже круті питання, ви скажу вам чесно. Чи по роботі, який мені бізнес краще відкрити, там кав'ярня, кондитерка чи салон краси. Ось мрію про такі питання, щоб було все добре, або де мені краще будинок купити. Це було б взагалі круто, класно, і я хочу, щоб так було. Нарешті. А тут будинок купити, а воно ж летить всюди. Тому, вибачте, зараз для України найвірогідніший варіант – це закінчення плюс-мінус цих лініях бойового зіткнення. Це політична колода. Знову ж таки, тепер давайте звернемось до наших Зе Се У. Колода воїнів. В яких варіант, який варіант для України найвірогідніший закінчення війни на даний момент? Який? Давай, давайте дивимося цієї колоди. Повне закінчення війни без її відновлення. Імператор. Відразу. Ну, це хоче... Ви знаєте, є він, цей варіант. Тут імператор випадає, тому що якщо дати Україні треба скільки зброї, скільки треба, воно так і буде. Це дуже класно. З відновленням бойових дій. Ось, з відновленням бойових дій. І закінчення війни в межах плюс-мінус лінії бойового зіткнення. Подальшими перемовинами. Сімка пентаклів. Тепер дивіться. Сімка пентаклів – це довготривала праця, дуже довготривала і це добре. Дев'ятка мечів, важко ситуація. Це ж бойова колода, не забувайте, це політична, це бойова, різні варіанти. Що казати про поле бою? Хочуть, наші хочуть на полі бою повної перемоги. Це зрозуміло, але наскільки це реально?
Дев'ятка жезлів – це кордони. Вихід на кордони, вісімка жезлів, швидкі дії, рішення. Так, є ієрофант, є плани. Рух навіть в цю сторону буде. І ресурси. Ви знаєте, буде на цю тему рух ще. Ось, ви знаєте, вихід на кордони. Це будуть кордони двадцять другого року. Четвірка жезлів. Так, це кордони максимум двадцять другого року, ціль. Це, як знаєте, проміжкова перемога, двадцять другий рік. Далі, з подальшою ескалацією, що у нас тут? Паж мечів, ну, звісно, мечові карти. Двійка кубків, варіанти, які можуть бути. Трійка жезлів, ну, без, не без партнерів. Фух. Якщо казати про ескалацію, тут же максимально буде дрючити, вибачте, за мій лексикон, але, по-перше, блазень – це шут. Нечесні дії, хитрі, ну, не так. Типу, треба щось зробити, але, <laughs> знаєте, як Арлекіна Арлекіна. Ось що мені йде. Ось так. Це як гра на публіку в даній ситуації. Є таро трактування методичка, є життя. Вибачте, якщо казати про війну ескалацію, це буде ось таке Арлекіно. Воно нам потрібно, це Арлекіно? Не потрібно. Правда? А ось перемовини, зупинка і перемовини. Що тут зірка, трійка пентаклів, так. Домовлятись, п'ятірка кубків. Ну, то однозначно з втратами територій, з руйнуванням. Не без цього. Сімка жезлів. Ну, відстоювання свого. Десятка мечів дуже важко. Ну, знаєте, втратами все одно все не повернуть. Перемовинами все одно все не повернеться, зрозуміло. Треба бути до всього готовими. На даному етапі наші готові до перемовин, до заморозки війни, плюс-мінус лінії бойового зіткнення, але максимально отхапати. Ви знаєте, варіант буде казати, що потрібна перемога без повторення. Звісно, вона потрібна. І на це будуть працювати. Цей варіант поки що працює. Поки що на полі бою він працює, тому що, мабуть, промивають мізки. Більше не скажу, бо реальна картина показує, що навпаки це неможливо, бо ворог суне, суне і суне. Тож скільки нам потрібно допомоги і всього-всього, щоб щось зробити вже. Я не знаю. Життя покаже.